Доброго ранку всім, хто завітав до мене на канал, хто любить працю. І велика вдячність тим, хто дає можливість нам працювати, дякуючи кому ми працюємо. Ось у мене такі чудові квіти, осінній букет такий раз прекрасний, прям свято осені. Айстри, майори, гладіолуси. Такий гарний букет, букет я нарвала не дарма, адже вони мені трохи заважають. Вони ростуть там, де ми плануємо робити нові грядки, розширювати територію, розширювати посадки під полуницю. І я нарвала цей букет для того, щоб вони водички стали, прикрашали мій будинок. Понесу трошки мамі, в кімнату поставлю і, і все буде стояти. Отака краса. Як будемо садити, розбивати нові грядочки, покажу. Продовжуємо робити нові грядки. Розширюємо плантацію полуниці. Тепер необхідно буде перекопати, розкидати добре, нітроамофоска в нас є. І, і трохи селітри вкинемо. Небагато. Адже тут ось по центру в мене у нас така стежка посеред города, прохід. І понад стежкою я посадила ось гладіолуси, баклажани, і оці ж квіти, майори, чорнобривці і гладіолуси, ось у мене ця краса. Тому я їх вирізаю для того, щоб грядки продовжити аж до самої стежки. Ще там є баклажани, які я також уже виріжу. А гладіолуси, напевне, викопаю, тому що вони відцвілися, щоб не втрачати територію. А тепер по цій розмітці чоловік прокопує якраз оці горби. Насправді не обов'язково їх робити. Хто бажає посадити клубніку, важливо просто підготувати гарну землю, перекопати, якщо в кого є мотоблок, перемотоблочить, щоб земелька була пухкенька, щоб вибрані були всі бур'яни і щоб вона була підживлена добре. Це може бути органіка, а може бути мінеральні добрива. У нас, наприклад, це суперфосфат, нітроамофоска, вірніше, нітроамофоска. Я її розсипала по землі.
І коли чоловік копає, вона туди потрапляє. Потім ще зверху трошки і на горбик посипемо, після того, перед тим, як розгортати граблями, щоб утворювалася рівненька поверхня. Потім воно, звичайно, затрамбується. Там, де міжряддя, воно сорок сантиметрів. Ось ця земля звідси, він розкопає на цю частину, а звідси сюди. Зараз горби досить такі високі, але вони приляжуть. Після розгортання граблями і вирівнювання поверхні зверху вони ляжуть. Ну, а це мій чоловік, трудяга. Ну все, подивимося, що буде далі. Мене цей спосіб влаштовує тим, що полуниця росте на грядці, грядка накрита агроволокном, і вона при достиганні буде чистою, товарною чистою. Але можна застеляти соломою повністю, підстеляти під ягоди під час плодоношення, коли вона на рівній поверхні. І обов'язково слідкувати за бур'яном, він же ж не дасть, не дасть їй спокійно жити. А так в міжрядді, якщо полуниця не пустила, наприклад, вуса і не лягли вони отак на, набік, а в міжрядді проклюнувся маленький бур'ян, то можна пройтися гербіцидом. Але є, звичайно, така небезпека, що пари гербіцида можуть пошкодити саму цю, тому я вручну рву. Отак стаю на коліна і прориваю бур'ян. Буває, сапкою сапаю, але сапа, вона зачіпає трошки агроволокно і розриває з двох з боків. Тому все, що тут є, я все вирвала вручну. О, кіт наш грайливий. Чим угодно грається, грудками, листям, чим завгодно. Молоде, мале. Ой, ой-ой-ой, щось я заплуталася. Ось так копає. Отак відбувається цей процес. Да, він трудомісткий. Це для, звичайно, на любителя, як то кажуть. Так, звичайно, було б значно легше, аби були якісь механічні пристосування чи мотоблок з якимось грядоутворювачем, хоча б з дисками. Поки що цей, ця праця чисто ручна.
Сажайте полуницю, вирощуйте. Ягода безмежно смачна, всі її люблять. Мабуть, нема таких людей, які її не люблять. А я дуже люблю. І не тільки їсти, а й вирощувати. Ось мій котик грається. Коржик. Коржик у нас грається. Також я утворила тут ще дві грядки. Зараз вони проливаються. Я виключу на ніч, положила ці дві каплі, які тут були раніше, вирвала клубніку, вичистила, повністю прибрала все. Усі корінці винесла, вивезла. І з міжряддя накидала додатково те, що розповзлось. Поклала назад крапельку, і воно проливає для того, щоб я могла завтра вранці розбити усі грудки, які зверху, і розрівняти поверхню, тому що трошки твердувато тут. І тоді можна буде накривати агроволокном. Ну і, звичайно, тут ось видно, що я накидала трошки добрива. Коли я його буду розгортати граблями, воно піде в ґрунт, воно повільно розчиняється, бо це нітроамофоска. І, звичайно, ще й при посадці я ще буду там гумат і суперфосфату трошки додавати. Зараз я вже виключу пролив. Зараз покажу, як воно капає. Я їх як попало поклала, тому щілини не видно. Ось щілинка, і з неї капає вода. Ось вона капає. Таким чином поливається. Зараз добре видно, як воно поливається. Поливається безпосередньо тільки там, де росте рослина. Вся решта землі дурно вода не ллється. Витрат води немає. Проливається вода лише на вершині горба і йде вглиб туди, куди йде й коріння. Ось такий у нас сьогодні вечір. сьоме вересня. Ну, ось прийшла ніч. Бо щось у нас дуже похолодало сьогодні, вітряно, дощ не стоїть. І ось так розподілилась волога за ніч по цих горбах, які я сама формувала. Крапля, крапельна стрічка тепер уже без води, вона легенька. Я її забираю, бо я буду щас розбивати повністю всі грудки. Ось так я її прибираю, складаю сюди, щоб вона не заважала.
Ось тут у мене вона отак буде лежати поки що. Те саме я зроблю і з цією. Все прибрала, а тепер з допомогою граблів і лопати зараз я їх гарно порозрівнюю. Пролю зараз розчином перекису водню, щоб знищити різні патогенні там бактерії і грибки, кореневі, може, гнилі. Поливалкою пройдуся зараз. Ну от і все. Тепер будемо вже накривати агроволокном. І розсада в мене я буду садити. Ну і тут вчорашнє також. Уже фактично, ну, дуже сильно приближено до готового. Наближено до готового. Граблями розрівняно, ще буде трамбуватися. Трамбувалкою спеціальною, ногами зверху. Перші два вже розгребені і граблями. Земля добре розбивається граблями. Ну, а третій, третій ще не сформований. З цього боку кинуто, з цього боку отак кинуто. А з цього боку я спеціально звільнила місце, там помідори в нас, для того, щоб мати можливість звідти копати і накидати.
Ну ось нарешті така краса. Грядки готові для, до накривання агроволокном. Отакий вони мають вигляд. Уже трамбовані зверху. Зроблені аж до самої стежки. На рівні з усіма.
Залишилося провести краплю, накрить, прорізати, посадити, ну і чекати врожаю, а ще перезимувати. До побачення, всім здоров'я, ну і, звичайно, миру.